Покинуте кошеня. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського, яке має назву «Покинуте кошеня». Послухайте його уважно і скажіть, яку добру справу зробила дівчинка? Хтось виніс із хати маленьке, сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилось воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Притулилося кошеня до дівчинки, замуркотіло. Кошенятам краще жити там, де про них піклуються. Розгляньте ілюстрації і скажіть, як потрібно піклуватися про тварин. Що ж, малята, ви уважно прослухали оповідання? Так скажіть мені, будь ласка, яку добру справу зробила дівчинка? Ви молодці! До нових зустрічей!